Кого я бачу? Добрий день, мої малята! Ми знову з вами зустрілися. Перед тим, як почати наше заняття, пропоную, як завжди, привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Ми з вами вже робили із чашечок і ложок музичний інструмент, а сьогодні ми спробуємо з ними погратися.
З малятами гуляєм, стежинкою йдемо, стаканчик, барабанчик в руках ми несемо. Тра-та-та, ру-ту-ту, барабанчик я б'ю, тра-та-та, ру-ту-ту, барабанчик б'ю. Зупинись, повернись, зголодніли всі малята, будем кашу готувати, помішаємо гарненько, щоб була вона смачненька. Тепер ложку набирай і у ротик відправляй. На ложечці стаканчик я радісно несу і пісеньку веселу із друзями веду. Туруру, туруру, пісеньку я веду, туруру, туруру, пісеньку веду. Зупинись, повернись, покрутились, покрутились, всі малята зупинились, капелюшок одягаєм, дуже гарно виглядаєм. А тепер знімаємо, знову одягаємо. І знову ми крокуєм, а настрій просто клас. Стаканчик, барабанчик заграє знов для нас. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, паровозиком чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу, паровозом чу. Зупинись, повернись, треба нам відпочивати, всі малята будуть спати, Долівку опустились і калачиком скрутились. Очі міцно закривай, спи, малятко, засинай.
На минулому занятті ми почали з вами вивчати пісню. І я дуже хочу, щоб ми вивчили її до кінця і заспівали гарно і красиво, тому що така гарна весняна погода, вона прям бажає того, щоб захотілося поспівати.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє.
Дітки, було дуже цікаво з вами сьогодні спілкуватися. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. Па-па!